Номер 23 Василь Микитюк, номер 10 Андрій Глова. Зараз бував у цій ситуації гравець команди Abto Software. Пробиває і забиває зараз Василь Андрухів. Ось так от. Команди сьогодні навіть на лаві для запасних немає. Просувається вперед Андрухів, пробиває Андрухів. Яка ж помилка зараз, і Гавло виходить на ударну позицію. Гавло, ось вам відповідь на моє запитання. Мала б прямувати, але не сталося це. Глова, який... Глова сам просувається вперед. Глова на Сухнацького віддає передачу. Сухнацький пробиває. М'яч зберіг м'яча у володіння власної команди. Андрухів. Андрухів пробиває. Черковський зараз за м'ячем. Давайте пригадувати склади обох команд після цієї атаки. Проявити. А зараз забиває Abto Software. І таки відзначається голом ця команда. Номер 10 Андрій Лова, номер 1 голкіпер Андрій Магеровський, номер 21 Василь Гординський. Простріл на дальню стійку. Як же? Ярослав Черковський зараз просувається вперед. Черковський. Класна передача на Бабського. Бабський! CharStudio. Завдяки голам від всього парубка Павла Гавла та Василь Минула поблизу воріт CharStudio. Закидання. Тепер вже класна атака цієї команди. На Бабського передача. Читається Бабський. Зараз сам зовсім не прикритий Глова опиняється у штрафному майданчику. Ну, бачимо, комбінують насправді на чужій частині поля виконавці Abto. 60-й номер команди Abto Software. Томків. Глова! Пробиває Глова! Коваль закидання вперед здійснює. Андрухів. Андрухів технічно помаранчевих із цим здобутком. Дякуємо за те, що разом із нами переглядали цю гру. Не перемикайте, надалі ще нас очікують два поєдинки першої IT-ліги Львова.